Це наша тунельна теплиця. Так вона виглядає. Це тунель огірочків. Заглянемо. Краї, звісно, тут від вітра, от пилі потрьопані. А далі я скажу, такі непогані огірочки. Так. Тунель малини. Торішня, цього року посадки. Баштан, диня, кавун. Тоже на середині трошки більші, з краю поменші, бо холодно. Краї були особливо весною. Тунель ожини. Однолітки повним ходом цвітуть. За ожиною тунель перця. Таку вибрали цей рік. Три рослини, колишок, три рослини, колишок. Це була молода картопля. Томати. Рожевий. Це пізні томати. Тільки почали цвісти. У нас баклажан. Трохи суниці в горщиках. Ще одна тунель перцю. Гарбуз. Цукрова кукурудза.
Тут теж був буряк, вже немає його ранній. Було трохи цукрової кукурузи, там трохи моркви, укроп, базилік. О, вже все, телефон тормозить і все. Не можу довге відео зняти. Так що треба буде обрізати. Тут у нас базиліки, м'ята, рукола. І ще один заїзд із теплиці чи виїзд.